Так, тепер буду розказувати те ж саме відео, що ось оце розказував послідовна зарядка і недоліки її. Розкажу те ж саме прикладом з електротранспорту. Якщо у нас встановлені акумулятори літій-іонні. На цьому прикладі буду показувати ці акумулятори. Ну, це у нас з повербанку. Це не високострумові, це з повербанків взяті беушні. Наприклад, є у нас там електроскутер який-то, или мотор-колесо для велосипеду. тридцятишестивольтове. Давайте точніше буду казати не тридцять шість вольт, а сорок два. Тому що кожен елемент у нас по чотири цілих дві десятих вольта по характеристикам в зарядженому стані. Це номінал три і сім на них пишуть. Кажуть, вообще тридцять шість. У нас є мотор-колесо тридцять шість вольт. Наприклад. І у них теж в чому є недолік. То я вам розказував без БМС, як іде зарядка. І це капець як погано акумулятором. А тепер з БМС-кою. То тут у нас елементи будуть і послідовна схема, і паралельно підключена. Наприклад, є у нас акумулятор, нехай буде ємність його два ампери в годину. Щоб нам назбирати тридцять шість вольт, нам повинно таких десять акумуляторів. Малюємо десять штук. Це у нас один, два. Отак, отак. Це у нас десятий. Другий, перший. Це у нас буде плюсова клема. Це у нас мінусова. Тут везде плюс. Теж плюс. Тепер нам треба тридцять шість вольт. Ми отримали тридцять шість вольт. Одну збірку. Ємність у нас одного акумулятора два ампери. Якщо їх десять стоять послідовно, то ємність усіх десяти все одно буде два ампери. І не більше. Вона не сумується. Напруга сумується. Струм не сумується. Один. Це хто знає в електриці дещо. І тепер вони у нас так розположені. Чим гарно, коли стоїть БМС, то просто стоїть на кожний акумулятор Нехай оце намалюю нам B M S. Це плата захисту і балансування. Вона в кожному електротранспорті є, якщо літій-іонні акумулятори такі. Якщо будете збирати там літій ферумфосфатні, теж вона є. Люди вже роблять з ячейками, вони є. І у нас з Б М С виходять отакі дротів штук одинадцять-дванадцять до кожного. Тобто ось перший, і він йде отак. Потім другий провід, третій. І у нас так. І отак. І отут пішли на інші акумулятори. Там третій, четвертий, п'ятий, шостий. Що робить Б М С? Б М С балансує кожний акумулятор окремо і регулює на ньому. І дивиться, щоб він ніколи не перезаряджався. Так як у нас заряджена, в зарядженому стані кожен акумулятор повинен бути по характеристикам не більше чотири цілих дві десятих вольта, то він його заряджає до чотири і два. чотири і два. І десятий теж у нас на чотири і два. І ніколи у нас перерозряду ніякого акумулятора не буде. Для цього існує плата B M S, балансування. Отаке. Тепер, що у нас в електротранспорті виходить? У нас є один акумулятор, от один, у нього ємність два ампера в час. два, три, там, більше, ніж три, чотири ще не изобрели. Це акумулятори розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Чому називається вісімнадцять шістсот п'ятдесят? Тому що діаметр вісімнадцять, довжина шістсот п'ятдесят міліметрів. Є ще там, по-моєму, двадцять один сімсот. Там більша ємність влазить сюди літій-іонного матеріалу більше всунули, тому і більша ємність. Тепер у нас є от одна збірка, нехай буде на два ампер годину. Звісно, на електротранспорт, на мотор колесо це дуже мало. Вони ставлять десь, починається, якщо брати гіроскутери, у них шість ампер. Якщо брати електротранспорт, там хай буде від восьми ампер стартує. Давайте у нас ця збірка буде один елемент, напишу цифру три. три ампера це більш реально, тому що високострумові акумулятори, у них десь ємність від дві тисячі шістсот іде і до три тисячі двісті десь, триста три тисячі двісті. Хай буде цифра три. Середню візьмемо. І для того, щоб нам зробити збірку з цих акумуляторів на електровелосипед, нам потрібно взяти таких три в паралелі. Те ж саме отак малюємо.
Третій. Не малювали. І кожен у нас теж по три ампер годин. У нас вийшло акумуляторів. Виходить тут у нас плюсові, там мінусові. У нас виходить збірка з, получається, тут десять акумуляторів, тут десять і тут десять. Це у нас тридцять акумуляторів потрібно таких купити літіонних для того, щоб зробити для мотор колеса, наприклад, тридцятишестивольтового ємністю дев'ять ампер годин. Ампери у нас будуть сумуватися три, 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 і обща збірка у нас дев'ять ампер вийде. Сумарно у нас виходить дев'ять. Написано три. Дорівнює три. Ой, три, три, три це у нас дев'ять. А ще три, три, три буде дирка. Тепер по зарядці розказую. Недоліки. Як устроєна БМС-ка. Опять же ж, розказую для чого. Всі акумулятори, всі тридцять штук повинні бути з однаковими параметрами, щоб вони були нові, не відрізнялись. Там, наприклад, внутрішній опір один і той же, ємність одна і та же. Вони хай буде відрізняються десь один-два відсотки, це не дуже важливо. І в чому БМС-ка? Тобто вона ж так само е, заряджає, ці балансує по чотири і два вольта. А отут у нас такий прикол возникає. БМС-ка отак ось устроєна. Вона отак заряджає. Тут вона. Получається, оці три елемента у нас в паралелі. Оці друга збірка, третя, четверта, п'ята і десята. У нас так само йде в паралелі, заряджається. Так устроєна БМС і так заряджається. Тобто по напрузі вони три штуки всі балансуються на чотири і два вольта, ці, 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 і все гарно заряджається. Тепер я вам розкажу недоліки заряджання паралелі. То я розказував, коли була послідовна, що акумулятори, як вони погано ведуть себе. Ну, якщо якийсь елемент подгулявший. Тепер розкажу те ж саме в паралелі, але більше це відноситься, коли з БМС-кою вони працюють. Или в повербанку. Повербанк у нас є. Це ж акумулятори, все. З повербанка. Ось ось збірка, я ще не роз-, не розпаяв, це вже теж подгулявші. Вони взагалі п'ять штук в паралелі.
Всі запаяні. І оце ж в чому прикол. Буду розказувати, як це устроєно і чим погано. У нас всі п'ять банок в паралелі. Малюю в паралель. У нас їх п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це у нас плюсові клеми. Це у нас мінусові. Як происходит зарядка? Нарисував аналог з B M S, якось паралельне підключення. Так само в повербанкі, ось, наприклад, п'ять елементів. Може три там бути, ну, це дуже мало три. Обично п'ять вставляють і десь пишуть ємність п'ятнадцять міліампер на годину. У нас подається чотири і два вольта для зарядки цього, цієї збірки акумуляторів. Тепер що виходить? Тепер, ну, наприклад, якась банка, оця у нас подгулявша, опять сівша. Для чого кажу, що е, треба підбирати, якщо нові, все одно треба перевірити, щоб вони були однакової ємності. І це вже приблизно вони будуть однакові по параметрам. Наприклад, у нас якась банка, оця, подгулявша, на, хай буде, і ємність на тридцять відсотків менше, ніж всіх. От, пишу остаточну ємність там сімдесят відсотків. Ну, наприклад, колись вон там працювала, працювала, більше грілась, від перегріву у нас деградує елементи, і він чуть-чуть здихає. Ці хай у нас будуть ще по сто відсотків, це у нас сімдесят відсотків. І що виходить? Коли ми поставимо на зарядку, перерозряду не буде, ніяка банка не взірветься. Просто цей елемент у нас зарядиться самим першим, тому що він самий сівший, на нього струм буде самий великий йти. Якщо сюди подати, наприклад, чотири і два вольти і блок питання нехай там п'яти амперний, то у нас, наприклад, на кожен акумулятор повинно йти по одному амперу. Отак як цей самий сівший, саме менша напруга на нього, на нього більше струм піде. Він перший зарядиться, потім інші будуть підзаряджатися. І що виникає? От, наприклад, все зарядили. У нас чотири і два вольта, це як в повербанкі, в електротранспорті. І що происходит? Ви там сутки или двоє постояло в зарядженому стані. Цей акумулятор, то, що він просівший, подгулявший, у нього напруга падала, наприклад, зарядили на чотири і два, а вона там через п'ять хви-, ой, не хвилин, а годин, наприклад, падає до чотири вольта. От на цій банці чотири вольта, наприклад.
І що <laughs> происходит? Оці чотири банки намагаються зарядити оцю банку одну, до, підтягнути до себе до чотирьох і двох десятих вольта. Так як у нас зовнішнього вже зарядного пристрою немає, ми його відключили, то ці банки у нас, які нормальні, перша, друга, четверта, п'ята, від себе віддають чотири і два вольта і намагаються оцю третю подгулявшу банку підтягнути до своєї напруги. Вони у нас сідають на чотири і одна десята, а ця з чотирьох заряджається на чотири і одна десята, і виходить, у нас вся збірка вже просіла на чотири цілих одну десяту вольта. Щоб ви розуміли, що відбувається. Ви навіть можете не користуватися повербанком, а він у вас вже бере, просідає. Просто були такі випадки, що цей акумулятор, наприклад, один з п'яти, десь був, деградував на відсотків більше, ніж половину. Тобто повербанк зарядив, а він на наступний день вже дивиться, вже там сівший. Сівший всі п'ять із-за одного. Це такі випадки бувають. Так само в електротранспорті. Коли захочете знайти який-то один акумулятор в паралелі, отут, це прийдеться все перевіряти. Оце. Розпаювати, перевіряти, задолбатися, скільки роботи треба зробити. В общем, такі недоліки зарядки в паралелі. І з чим можете столкнутися при зарядці.